А, і ще можна.
Ні, вона знає, що там.
Відсідра заставлені водою.
Це господарів, так?
Так.
Ну так, місцево.
Залишили тут. Вона тут жила?
Ні, вона і жила тут.
Мегі.
Попередники тут були і
Мегі.
Мегі.
вони також її годували.
Та й ми самі хотіли б її забрати навіть, щоб вона тут не пропала, файна собачка. Але факт один, вона не хоче покидати свою територію. Вже старша собака.
Я думаю, нормальні якісь позитивні військові прийдуть на ваше місце і так само будуть доглядати за ним.
На, наша вона. Сімочки любить, сигарети краде. Особливо, коли були з капсулою, то вона з капсулою сигарети краде.
І що вона з ними робить?
Вон навіть це є.
Жує, жує.
Вон навіть. Ме.
Пожевала, виплюнула і.
Сигарету будеш? Ні? Ме. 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 Сигарету будеш? Ні? Чи ти вже кинула курити водило?
Так вона ж це годує.
Годує, да.
Годує ще мама.
На камеру не курять.
Так. Так.
О, ну тут за поворотом щенки, якщо що.
Які маленькі. Чотири штуки.
Два хлопчика вже дідівчик.
Ага, красиві. Прикольні. Повзе, повзе кудись.